Доброго дня, малята! Сьогодні у нас заняття з соціуму «Патріотичне виховання», а тема нашого заняття – «Український віночок». Добрий день, мої малятка! Вас чекає тут дівчатко. Привітайтесь, посміхніться, землі рідній уклоніться. До нас лялечка прийшла і віночок принесла, на голівку надягала, тихо діткам промовляла. Зробила я віночок із квітів та стрічок. Піду в нім танцювати веселий гопачок. Так, дуже гарний віночок у лялечки Наталочки. Розгляньмо його. Які чудові квіти у віночку, які різнокольорові стрічечки. Здавна в Україні всі дівчатка носили віночки. Вінок – це своєрідний оберіг. В ньому є така сила, що біль тамує і береже волосся. Розгляньте, будь ласка, якого кольору квіти у віночку, як вони називаються? Найпочесніше місце у віночку належало деревію. Ось ці біленькі квіточки здалеку нагадують одну велику квітку. Коли квіти відцвітають, вітер розносить насіння далеко-далеко. Та хоч би де насіннячко впало, завжди воно проростало. Вплітали цю квітку у віночок як символ нескорності. А які ще є квіти тут? Розгляньте. Лист зелений і міцний, сніг для нього не страшний, а коли весну зустрічає, сині очі розкриває. Що це, дітки? Так, це барвінок. Якого кольору квіти в барвінку? Синього. А на що вони схожі? А ще у віночку є червоні квіти. Як вони називаються? Так, це маки. Як без вишні не садок, так без маку не вінок. Він червоний і стрункий, і свіженький. Ось який. А це коричневі із жовтогарячою серединкою квіти чорнобривців. Чорнобривці допомагали позбутися головного болю. Хати в бабусі ростуть духмяні, гарні, малі чорнобривці. По-своєму квіточки гарно цвітуть і радують світом навкруг. А це тендітна синьоока незабудка. Вона допомагає зберегти зір. Тут квітку синьооку завжди стрінеш край потоку. В неї листя вмите в росах, в неї небо сяє в косах. Дуже гарні квіти в нашому віночку. Що ще є у віночку? Правильно, стрічечки. Скільки стрічечок у віночку? Молодці, багато. А якого вони кольору?
Кожна стрічка у віночку, як і квітка, має своє значення. Рожева стрічка – це символ добра, а жовта стрічечка – це мов промінчик сонечка. Коричнева стрічечка – це символ нашої матінки землі, а синя – це символ неба. Життя символізує жовто-гаряча стрічка, зелена стрічка символізує молодість, а червона стрічка – це символ пам'яті. Які стрічки завдовжки? Правильно, довгі. Стрічки пов'язували завжди так, щоб вони були довшими за волосся. Вважалося, що вони оберігають волосся від злого ока. Донечці коханій квіточки збирала, добрая матуся долю зазивала, наче берегиня на голівку клала щасливий віночок, про здоров'я дбала, блакитний барвінок, незабудки сині, будуть розвивати гострий зір дитині, а жовтогарячі з чорним чорнобривці не дадуть боліти дитячій голівці. Ось такі віночки, сплетені з квітів, одягали дівчата на свої голівки та танцювали, співали і водили хороводи.